Сьогодні настав реальний час, що ми впроваджуємо швидкісний рух на залізницях України. Практично вся залізнична галузь включилася в цю роботу. На сьогоднішній день визначені основні напрямки впровадження швидкісного руху – це Київ-Львів, Київ-Харків, Київ-Дніпропетровськ, Київ-Донецьк і Харків-Донецьк. В основу закладено з'єднати транспортні потоки пасажирські з найбільшими крупними містами України, підвищити швидкість руху, якість обслуговування пасажирів, надання сервісних послуг і головне – це забезпечення безпеки руху при обслуговуванні пасажирів на цих напрямках. Вдалося де багато роботи зробити. Це підготовка колійного господарства залізничного транспорту і всіх об'єктів, які входять в інфраструктуру, і платформи, вокзальні комплекси, це підготовка і переїздів для впровадження швидкісного руху, підготовка енергетики, це електрифікація нових ліній, це підготовка контактної мережі для впровадження, тому що вимоги до контактної мережі на сьогодні набагато вищі при швидкості 160, ніж це було, наприклад, 120 км на годину. Це підготовка сигналізації і зв'язку засобів, це буде вокзальний комплекс новий, практично побудований в місті Донецьку, тобто це комплекс всіх взятих робіт. Ми вперше зробили крок, це впровадження прискорених поїздів на швидкість 160 км на годину. Сьогодні вже в Україну зайшли два поїзди виробництва фірми Hyundai. І таких поїздів буде поставлено ще в Україну до Євро 2012 4, і того ми будемо мати 6 поїздів швидкісних, 9-вагонного виконання. Це поїзди подвійного струму, що дасть можливість пройти дільниці з змінним і постійним струмом, не міняючи локомотивної тяги. Це дасть можливість підняти комфортність перевезення пасажирів, підвищити швидкість руху, а головне також те, що скорочення знаходження часу в дорозі. Тому що їхати між Харковом і Києвом сьогодні 5:45, 5 годин 45 хвилин, досить важкувато. Тому ми все робимо для того, щоб пасажиру було комфортно, якісно і з меншими затратами часу. Також зробили напрямок придбання двох швидкісних поїздів виробництва «Шкода транспортна техніка». Це два двохповерхових поїзди, які також мають подвійне живлення, які будуть проходити дільниці із змінним і постійним струмом. Необхідно підібрати і підготовити локомотивні бригади, які будуть обслуговувати ці поїзда. Практично зроблено підбір локомотивних бригад із вимогою, що це повинні бути висококваліфіковані локомотивні бригади, машиністи, помічники. Це повинні бути машиністи першого, другого класу, обізнані люди, які володіють навиками і реакцією для того, щоб обслуговувати ці поїзди. Ця робота проведена, і вони сьогодні проходять навчання в технічній школі і підготовка стюардів, які будуть обслуговувати пасажирів. Тенденція в Україні Планується така, закладена в основу впровадження пасажирського швидкісного руху, це скорочення нічних поїздів, які знаходяться в дорозі в два рази більше, ніж сьогодні ми плануємо впровадження денних поїздів. І це тенденція для того, щоб міг пасажир комфортно доїхати в безпечному виді транспорту. Тому ці роботи вже виконано практично. Ці роботи будуть продовжувати виконуватися і на перспективу, тому що ми не зупиняємося на 6 поїздах до Євро. До кінця року у нас буде 10 таких поїздів, які поступлять із Кореї, Hyundai виробництва, і 2 поїзди, я сказав, Шкода транспортна техніка. Досить серйозний ми сьогодні виконуємо обсяг робіт, це по підготовці ремонтної бази для обслуговування цих поїздів. На сьогоднішній день ремонтна база Південної залізниці, вона підготовлена до обслуговування таких поїздів. Це зовсім інші технології, зовсім інші вимоги до персоналу обслуговуючого, тому що якість і безпека буде залежати від цього. І завершуємо будівництво досить великого технічного комплексу, депо по обслуговуванню даних поїздів на території станції Дарниця з усіма, будемо говорити, технологічною оснасткою і вагономийним комплексом, який буде слугувати для помивки, підготовки в рейс даних потягів. На сьогоднішній день також підготовлено інструкторів. Це ті люди, які будуть вести підготовку і навчання локомотивних бригад. Це ті люди, які будуть контролювати їх на лінії. Тому можна сказати на сьогодні з упевненістю, що завдання впровадження прискореного руху дасть для країни більш безпечне, комфортне перевезення пасажирів, скорочення на шляху прямування, це підвищення рівня технологічного сьогодні в Україні і розвитку його. Ну, і ви чули, я думаю, те, що сказав президент, що планується на перспективу організація виробництва або спільне виробництво даних поїздів на Україні, на українських підприємствах.